Вже 3 дні, як прийшла посилочка з Тему, а я все ніяк не можу розпакувати її. То часу нема, то настрою, то вже вечір, освітлення погане. Тому, поки маю вільних 10 хвилин, розпаковувати. Набір двох футболочок для Насті. Ось така. І така. По якості класні. Далі. Так, це шорти. Напевно, мені. Але потрібно буде приміряти. Це шорти Насті. Вони якісь вони однакові за розміром. Буду міряти, кому підійде які. Так, кепочка. Для Насті. Капібару. Все, як вона любить. Це мені футболочка. Ось така. Якась вона така велика, але есочка. Це найменшому шкарпеточки. Такі вже взяла на виріс трішки більшечки з смайликами. 10 пар, певне. Так, 10. Такі різнокольорові. Заколочки крабики. Такі невеличкі квіточки. І тут чашечка. Дивіться, яка класна.